Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Єремії. Я, Господь, вивідую серце, випробовую нутро, щоб відплатити кожному за його діяннями, за плодами його вчинків. Знаєте, коли мала дитина робить якусь шкоду, перше, що вона хоче, це сховати. Що це щось розбите чи ще щось. Бігом десь, знаєте, під килимок, під крісло, під диван сховати, аби ніхто не бачив. А коли питаєш, хто це зробив? Ні, не я. Розумієте, і насправді така дитяча поведінка людині притаманна все життя. Людина чинить гріх. Людина чинить зло. Але їй страшно. Вона боїться, бо розуміє, що за те, що вона зробила, треба відповісти. І тоді людина починає ховати. Ховати свій злочин. Або виправдовувати свій злочин. І от якщо подивитися на Росію, знаєте, це ота мала дитина, яка чинить злочин, але що вони говорять? Що це правильно. Тобто вони створюють суспільну думку не тільки в себе в країні, але й в цілому світі. Вони намагаються створити таку думку, в ході якої виправдати свій злочин. Замість того, щоб визнати, що вони не праві, навпаки, вони принижують інших. Подивіться на їхню поведінку в цілому світі. Куди би вони не приїхали, вони поводяться так, наче це вони власники життя.
Що всі мають їм служити. Що вони є найважливіші особи цього світу. Знаєте, чому вони це роблять? Для того, щоб приховати своє невігластво. Так, саме справжнє невігластво. Тому що, знаєте, якщо для багатьох людей така річ, як бути п'яним і при цьому ходити по вулицях, співати якихось пісень, приставати до всіх і все, це неприйнятно, для них це норма. Якщо для когось неприйнятно сидіти і всіх принижувати, поводитись по-хамськи, для них це норма. Тому що їх так вчать, вони вважають, що це нормально. Чому вони так кажуть? Та тому, що їхня влада цього їх вчить. Тому що їхня влада сама поводиться так. Вона в такий спосіб виправдовує свої гріхи. Якщо влада краде, значить вона вчить своє суспільство, що красти – це нормально. І відповідно тоді це сприймається як, ну нічого, ну вкрали та й вкрали, я теж вкраду. Держава вкрала в мене, я вкраду в державу. Коли держава, тобто влада, знущається над своїм населенням, вона вчить своє населення, щоб воно знущалося над іншими. Тому Росія постійно розв'язує всякі війни, щоб їхнє населення мало над кимось знущатися. Але Господь Бог вивідує нутро кожного. Господь Бог бачить глибину серця кожної людини. І кожному Він дасть відповідно до того, що ти чиниш. Зрештою, нам не треба дивитись навіть на Росію. В нашій країні багато є таких самих речей. Знаєте, може, це такі трошки певні мої домисли, але хочу припустити ще один варіант, чому Росія напала на Україну. Та тому що, можливо, тут вони постійно говорять, знаєте, що ми брати. А ми кажемо, ні, ні, ми не брати, ми окремо. Так, ми окремі, ми не брати. Але вони нас, знаєте, чому бачать в нас своїх братів? Тому що ми поводимось так, як вони.
Наша мова така брудна, як їхня мова. Брудна в тому значенні матюк на матюку. Подивитися всякі різні відео. Знаєте, таке враження, що люди не знають, як спілкуватися. Без мата нічого не можуть пояснити. Навіть якщо щось гарне, красиве, все це треба обматюкати. Чи скажуть росіяни, що ми брати? Так, скажуть, бо вони чують такі самі матюки, якими вони матюкаються. Ми брати тоді. Коли, знаєте, в нашій країні люди, які мають владу і гроші, поводяться як королі життя, їм байдуже до інших. Хто має гроші, він платить всім, щоб виправдати свій злочин. Хто має владу, замість того, щоб дійсно цю владу застосовувати для добра, він тільки чекає, як збагатитися. Бо своєю владою він вирішує долі інших людей. Хіба не це саме в Росії відбувається? Те саме. І тут вони бачать, що в Україні так само. Правоохоронці, поліція, слідчі не захищають населення. А вони дивляться, знаєте, скільки їм заплатять за те, щоб вони вирішили якусь справу. Мало того, що ми, звичайні люди, платимо податки, щоб вони мали нормальну зарплату, а у них зарплата нормальна, повірте. Але, тим не менше, вони все рівно дивляться, скільки їм заплатять за вирішення. Чекають, хто перший прийде, їм заплатить. Різного роду судді, які мають нормальні зарплати. Але, тим не менше, та нещодавно оцей голова Конституційного суду. Зарплати в них великі. Повірте, великі зарплати. Але їм мало. І вони чекають, коли їм ще дадуть якогось хабара. Той, хто чинить правопорушення, ну, наприклад, їде на швидкості 140, врізається в машину, розбиває машину так, що машина зігнута, людину звідти вирізають, невідомо, жива, виживе, не виживе. Але він платить за те, щоб зробили експертизу, яка напише, що він їхав тільки зі швидкістю 40 50 км за годину. Коли росіяни таке бачать, що в нас таке діється, так вони скажуть, то це ж така сама країна, як і ми, це ми. Вони в нас через таке бачать своїх братів, і тому вони прийшли до нас.
Розумієте, тобто наша поведінка, яка копіює росіян у всьому, робить нас їхніми братами. І вони приходять до нас і поводяться так, як поводяться в себе вдома. Цього нам не показують. Але все те, що вони робили в наших містах, в Бучі, в Ірпіні, всі ці руйнування, які вони мають, ці насильства в Маріуполі, Волноваха, Ізюм, Балаклія і інші міста і села, про які ми навіть не знаємо. Все це вони роблять в себе в країні. Для них це нормальне життя – зґвалтувати, вбити, вкрасти, зруйнувати. І вони це бачили в нашій країні. Вони бачили поведінку наших правоохоронців. О, їхня поліція така сама, як і наша. Вони бачили поведінку наших суддів. О, судді теж вирішують питання. Вони бачили, як люди, які мають хоч гроші, можуть відкупитися за свої гріхи. О, то це ж нормально. Коли депутати, судді верховні, коли байдуже їм, то все це те саме, що в Росії. Значить, можна робити все те саме і тут. Але я все це говорю як попередження для кожної людини. Якщо ви думаєте, що ви можете відкупитись від людини, так, можете. Але від Бога ніхто не відкупиться. Якщо ти вчинив гріх, правопорушення, його не визнав, в ньому не розкаявся, то я скажу так, скільки би ти потім жертв не приносив, скільки би ти свічок не клав, скільки би ти прощ не їздив, тебе не врятує це від Божого суду. А Господь, Він воздасть кожному за його вчинки. Господь кожному дасть так, як він на це заслуговує. І ніхто насправді не знає, яким буде, знаєте, оця винагорода за те, що ти вчинив. А Господь Бог завжди дає свою науку так, і кожному за плодами і діяннями Він дає такі плоди, щоб людина дійсно усвідомила і зрозуміла, що відбувається. Знаєте, багато речей ми зараз маємо, особливо серед рослин, модифікованих. Ну, наприклад, такий плід, як грейпфрут. Це ж насправді штучна Штучний плід. Він схрещений з різних плодів. І щоб досягнути оцього смаку, там, не всім він подобається, але є багато людей, які люблять його. І щоб досягнути цього смаку, знаєте, скільки потрібно було провести різних дослідів, експериментів, схрещувань, щоб це отримати. І відбиралися тільки найкращі плоди. Господь Бог кожному воздасть. Ми сіємо плоди. Ми сіємо своїми ділами, ми сіємо певні ці плоди. І Бог дає цей плід потім нам. Але потім ми чомусь кажемо: Боже, за що мені такий гіркий плід? Бог просто скаже: а що ти посіяв? Ти посіяв сльози і гіркоту людей. Ти суддя, ти знав, що справа є неправильна, що сфальсифіковані докази. Але ти виніс неправомірне рішення, яке рішення, яке задовольняло злочинця. І ти посіяв гіркоту сліз цієї невинної душі. То який плід ти отримаєш за свої діяння? Слідчий, який свідомо перекручує факти, виносить рішення, яке відповідає злочинцеві, на користь злочинця, бо він йому щось там заплатив. Який плід цей слідчий посіяв? Що він потім збере у своїй сім'ї, в своєму житті? Людина, яка чинить злочин, замість того, щоб визнати цей злочин, вирішити цю справу, прийти і сказати: був неправий, вибач, давай домовимось. Ні. Він хоче виправдати себе. Він починає обманювати, він починає, бо в нього гроші є, купляти всіх. Так, кажу, купляти. Який плід він посіяв, що тоді в його житті чекає? А потім всі ставлять претензії до Бога. Знаєте, якби Бог міг кожному відповісти, він би сказав: чоловіче, ось подивися, день такий, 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 ти зробив це, це і це. Які наслідки? Що маєш? Зрештою, ми це все отримаємо в часі, коли станемо перед Богом на Божий суд. Зараз ми на землі маємо час виправити кожен свій злочин, кожен свою неправоту. І наш обов'язок це зробити.
Але це можливо зробити тільки тоді, коли людина буде пам'ятати і розуміти, що Бог бачить все. І Бог кожному дає той плід, яке насіння він посіяв. Тож не нарікаймо потім на Бога. Бо все, що є в моєму житті, в нашому житті, це є наслідок моєї роботи, наслідок моїх вчинків, моїх слів, моїх дій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими, неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!